Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Бачите, зараз у нас, зараз я очки другі одіну. Зараз у нас уже на половину десятого вечір. Вечір. Ось я вам покажу, що я роблю. Роблю я сир. Я вам колись казала, що покажу. Бачите, сир роблю. Ще трохи хай збігається, ще не готовий. Трохи хай збігається. У нас ще не зовсім темно. Бачите, яка погода. Це я. Отак у склі тут мене видно я. Ще не зовсім темно у нас, так щоб отака, ну вже темнувасто, ну отак. Такий захід червоний. Вітер, мабуть, завтра буде. Ух. На балконі не холодно. Я виходила, поли мила, прибирала. Та що таке? Прибирала сьогодні. Ось поклала таке покривало. Сюди оце поклала. <laughs> Сюди оце поклала. Бачите, тут треба ходити поки біля сиру, щоб не. Бо якщо його передержиш, так вам щоб було. Якщо його передержиш, він буде дуже сухий. А так, ще трохи і буду відставляти. А так повинно бути так, як треба. Тут у мене літр молока і літр кефіру. От, далі пішли. Синє убрала, поклала оце красненьке. Ну, так захотілося. Хороша погода була. Ну, така, не дуже така тепла, ну, непогана. Я ходила до мебельних магазинів, нічого не купила. Дивитися ходила тільки. Тоді пішла до Сканці, в 11 з дому вийшла. Та не захотіла вам знімати. У мене так у хаті пахне тим ванільним сахарем. Бо я робила крученики. Ой-ой-ой, мене ложка тікає від мене, ложка, не тікай. Тікає ложка. Так, зараз подивлюсь. Ще трохи-трохи і буду відставляти. Ще трохи-трохи. Бачите, які я крученики зробила. Оце ж у ці крученики я і клала ж ванільний сахар. З чого ці крученики? Зараз я вам розкажу. Значить, у мене було грам 300, ну, оце як я роблю оцього сиру, грам 300. Я додала туди дві крашанки, я додала туди розпушувач ложечку, я додала туди сахару, трошки сольки і масла. Масла, мабуть, так У мене жидке масло, ну, може, грам 80 жидке, коров'є масло, тільки жидке таке в бутилочках добавила. От бачите, вже сироватка піднімається, сироватка піднімається. Оце жовтенька — це сироватка, а сир уже згущається. От сироватка піднімається, а сир згущається. Оце сироватка, бачите? Отак. Нам не треба доводити до того, щоб воно закипіло. Не треба. Зараз я його відключаю. У мене було на шестерки. Так, ложка моя, не тікай. Хай воно трошки тут постоє. От, і я його уберу, мабуть, уже уберу ось сюди, на холодну. І так стоятиме до завтрашнього утра. А завтра зранку візьму, виброшу його на друшляк, і сироватка останеться, а сир останеться. Це, бачите, манікури собі зробила такі блискучі, красиві. Ага, ну оце ж, значить, пішли далі. Я вам сказала, грам 300 отакого домашнього сиру, що я роблю, дві крашанки, трошки щепоточку солі, сахарку, скільки хочете ложіть, ванільний сахар і розпушувач. І тоді ми ще додаємо муки. Муки ми додаємо так, щоб оце тістечко не бралось на руки. Вимішуємо. А тоді виробляйте такі форми, як ви хочете. Оцей рецепт я знаю давно, ще з дитинства. Так робили мої нянюшка, мої бабуся. Але вони не робили таких кручеників. У них таке було смачне, я вам скажу, що ви зроду такого не їли. Зараз розкажу. Ну, у них же ж був домашній сир у селі, да? Вони багато клали, може кіло, може 2 кіла, бо багато робили. Може, 2 кіла сиру. Це в мене тапочки я зняла, сюди стать ножками. Ой, і присісти отут. Ой, хорошо. Під спину подушечку і хорошо сидіть. Так що, розказую, значить, вони брали багато сиру, багато крашанок, що я не помню, ну, може, штук сім, може, й 10 крашанок. Оце все хорошо перемішували, сахарю добавляли, коров'яче масло домашнє розтаплювали, щоб воно м'яке таке було. Ну, не на печки розтаплювали, а так біля печки поставили, воно таке м'яке. Великий кусок, може, грам 200, може, й 250 клали. Тоді ж розпушувача не було, так вони клали соду і загасювали тим оцетом.
От, і тоді борошно додавали. Борошно хороше, домашнє борошно, бо нянюшка ж робили в колхозі, і на трудодні гроші платили, 12 рублів була пенсія, але було дуже багато трудоднів. І на трудодні давали і пшеницю, і кукурузу, і ячмінь, ну все, що хочете. З пшениці робили борошно. Везли на мельницю і там робили борошно, борошно таке було золоте. Біле, пухке, що зараз оце кажуть, треба просіювати. Та що там просіювати? Воно було таке пухке, як пух, як пудра, як пудра, отаке мелке і таке пухке. Ну і оце вони додавали того борошна туди і вимісювали. А тоді мені кажуть: піди, Наташа, так називали мене, няня так називала, Наташа. Наташа, піди нарви вишні і абрикоси. Я піду нарву, ну, так дадуть таку мені миску здорову, ну, може, кіла два вишень, та кіла, може, два, то й три абрикосів. Тоді я помию, полупаю от кісточок вишні, абрикоси полупаю, а нянюшка поріжуть, ну, вишні вони вже пополам, а абрикоси поріжуть на маленькі такі кусочки. І все, тоді беруть половина з того тіста. На здорова така була із дерева, така, ну, як вам сказати, ну, там, де вони вареники робили, все оце, пиріжки, отакий, як рознос такий, да? Як та доска така велика, це мій папанечка зробив, такий бортик такий був набитий. От. І це вони тут з краю виліплюють, і там тут же ж вони його і вкладають усе. От. І це вона оце візьме здоровий кусок, розкатає каталкою здоровий такий кусок, а тоді робить з них трикутники. Трикутники, да? Поробить трикутники. І у більшу часть, ну воно ж, знаєте, трикутник отак іде, да? І в більшу часть от сюди от трикутника, оце каже, а ну ложи сюди вишні, я ото положу скільки. Вона каже, та ложи, не, здорові такі робила трикутники. Ну, я, може, там 4-5 вишень. Ось. Тоді вони сахарю туди ще насиплять. От. І заворачують, отак заворачують, заворачують, заворачують. І тут уже той противень здоровий. Не вкривали тоді, бумаг тоді не було, а викладували ті з капусти листя. З капусти листя помиють, просушуть, тряпочкою протруть і викладують. Оце з капусти листя, і оце накладають на На листя оці такі трикутнички вже закручені з вишнями або з абрикосами. І тоді в піч, у пічку ставлять. От, духовки не було, у пічку. Ставлять у піч, і вони піднімаються. І такий запах. Ай, я вам не можу передати, який запах. А які ж вони смачні, койде повитикає з вишні. Повитікає, бо сахарку ж положиш, воно тоді таке ото раз і трошки повитікає. От, а з абрикосів ні. От. Ой, я любила такі трикутнички. Це вони таке робили. Ну, і я оце таке зробила. Завтра ж Великдень у православних людей, так що я всім бажаю. Сходіть сьогодні ввечері до церкви з тими з торбочками со своїми, з кошолочками, посвятіть паски, хто робив, посвятіть ковбаску, посвятіть сало, щоб у вас було у домі всіда завжди що поїсти і попити. Люди приносять все посвятить. І водичку, і вино, і харчі всякі, крашанки покрашені, все люди приносять. Мої дівчата Анічка і Настюша пекли сьогодні паски, дуже красиві, украшали. Та зараз же всі украшалки продаються, там голуби, вони купляли такі украшалки, голуби і такі, як перлиночки, такі цвітні, оце вони так украшали. І дуже хороший рецепт, такі прямо показували такі паски, високі, здорові, форми теж купляли, ну все воно зараз є. От. І племінниця моя теж робила, паски пекла. Ну, мої ж у селі всі родичі, вони там усі роблять. От отак. Оце я вам розказала, оце я спекла такі верченики, крученики. Та щось так захотілось, думаю, та спечу. Я покуштувала один дуже смачний, але можна було трохи більш додати сахарку. Ну, я думаю, та не треба. Отак і хорошо. А в мене ж мед є натуральний, отак у меду макать і їсти. А, і так ото я вам скажу, і ми тоді із нянюшкою, так вона ото напече, мед завжди був. От, бо її племінниця в колхозі робила главним бухгалтером, як ото мед викачують, вона передасть там сусідам чи комусь там хтось іде, хай, ну, нянюшку звали Ганна Кондратовна, так хай Кондратовна пришле Наташу і з тим, ой, та як же воно називається? Не відро, а Та як же ж воно, та скажіть оце мені, да? Ой. Угу. Ну, це так от, понімаєте, це вже старість. От таке, що ото, <laughs> отаке з ручкою, та відерце таке, ну так, відерце таке невеличке. Таке було, мабуть, і літрів на 5, а меду ж туди більше влазе. Так я ото і піду, і еле дотаскаю. Льончика брала свого товариша, таскали ми з ним ото мед. Хороший таке, а за нами ще пчоли летять і туди у той мед. Якщо кришку не закриєш вовремя, такі пчоли туди попадуть, ну, то нічого страшного, вибереш їх, викинеш та й все. Так оце й ми їли такі, як вона робила такі трикутнички, і у мед макаєш, і з молоком домашнім запиваєш. О, ну оце я вам все розказала. Зараз ще покажу мої ті верченики. Поли помила чистенько. Чого я отут поклала оцей ковьорчик, я вам розкажу. Оце ж як я в Італію ж їздю, да? Так усі італійські жіночки, вони отут от вони не ложать, у хаті вони не ложать, ніде не ложать ті коври. У них не прийнято в Італії, бо більше тих людей мають поли, ну це як мої робили, от бачите, яке воно робиться вже, бачите, сюди воно вже збігається, збігається, а тут, а вам не видно, оце воно сюди збігається, а тут сироватка остається. От. Так ото більше людей, як оце у моєї свахи, так у неї ті мраморні поли на кухні, у залі, у калідорі. А дві спальні вони на той мрамор положили, як вам сказати, що воно таке? Ну, таке, як ковролін то у нас, да? Такого сірого цвіту. От. Ну, мені не дуже нравиться, бо його не помиєш, його тільки пилісосом вона чистить і все. Лучше б оставався б той би мрамор. Ну, хороші, красиві мраморні поли. І отак на кухні отакі дорожечки завжди лежать, оце біля печки лежать. А так оце у здоровій комнаті, у залі нічого не лежить, нічого не лежить. Оце так тряпкою помила, хорошо, та й все. Ну, бувайте здорові, бо вже багато набалакала вам. Он, бачите, скільки вже буду йти до бані помиюся, ну, до душу помиюся та й буду вкладатися. А ще вам квіточки покажу. Це. Ішла там оце, отак понад лісом отакі, так я оце собі таких нарвала. Та ще отут покажу других нарвала. Такі патріотичні, жовто-блакитні, бачите, патріотичні нарвала. О.
Квіти завжди поливаю у неділю, а це дивлюсь, щось такі м'які листя стали. Думаю, треба їх полити. Так я їх полила, квіти мої. Ну, бачите, вже такий закат пішов. Уже так от. Що, все розказала, все показала, бувайте здорові. Всіх ще раз вітаю із завтрашнім Великднем, хто буде відсвятковувати. Усім щастя, а нам усім великої перемоги. Великої, великої перемоги. Бувайте здорові. Пока-пока.